Мене звати Ігор Цвєтковскі. Я старший радник з питань репарацій та правосуддя перехідного періоду в Міжнародній організації з міграції в Україні. Я опікуюся питаннями для М О М та інших організацій протягом останніх двадцяти років. Загалом це питання правосуддя перехідного періоду, репарацій за втрачене житло, господарство, власність. Я перебував у складі різних інституцій по усьому світі. Тож ви можете собі уявити, що за ці роки я накопичив досвід, який є корисним, тому що є багато прикладів того, як можна робити правильні речі, а також того, як можна схибити. Тому я думаю, що цей досвід, який ми накопичили з М О М за ці роки, буде корисним. Я думаю, що він буде дуже-дуже корисним. На місцях ми маємо дуже тісну взаємодію з багатьма інституціями, так як з тими, що опікуються питаннями репарацій, так і в більш широкому сенсі. Багато роботи було зроблено нами. Не тільки мною, над цим працювала ціла команда. Деякі з них присутні на цій зустрічі. По-перше, дозвольте мені повідомити вам, що ідея проведення цього семінару про репарації походить від Офісу представника Генерального секретаря О О Н з питань сексуального насильства, який репрезентує група експертів. Вони провели значну кількість тренінгів та семінарів з питань репарацій та кримінального правосуддя для Офісу Генерального прокурора за умови, що існує потреба зробити те ж саме для представників регіональних та окружних прокуратур, оскільки ті, хто здійснюють основний масив роботи на місцях, перебувають у складній ситуації. Тож ідея проведення цього семінару виникла у колег звідти, і один з них присутній тут, ви почуєте його пізніше, пан Джеймс Фреда, який є старшим радником групи експертів О О Н. На цьому тренінгу ми спробуємо коротко ознайомити вас з методами репарацій загалом і з питаннями репарації або компенсації особам, постраждалим від С Н П К зокрема. Окрім перших двох сесій семінару, котрі виголошу я, у нас також будуть виступи, які я вже згадував, пана Джеймс Фреда, а потім моєї колеги Сандри, яка впроваджує і керує подібною програмою в Іраку. І ми також почуємо виступ Крістіана Кореа, який представляє Global Survivors Fund та очолює цілий напрямок роботи і дуже активно залучений до цієї сфери. До вашого відома, М О М присутня в усіх сферах діяльності на підтримку України у даний момент. А саме, ми реалізуємо багато гуманітарної роботи, ми залучаємо кошти, збираємо багато важливих даних та інформації. А також ми вже працюємо над питаннями стійкого переходу та відновлення, над глобальними рішеннями для переміщеного населення.
І в цьому сенсі, як ви знаєте, М О М є найбільшою агенцією з кількістю персоналу в Україні. Ми складаємо майже третину всього персоналу ООН в країні, і ми намагаємося застосувати комплексний підхід, що означає не лише зосередження на гуманітарних питаннях чи на перехідному періоді та відновленні, але й концентруємося на відновленні справедливості та інших ефективних заходах. Звідси ця взаємодія з багатьма суб'єктами в Україні щодо методів правосуддя перехідного періоду, відшкодування, компенсації. Припускаю, що деяка термінологія потребує роз'яснення, ми надамо його пізніше. Окрім цього, хочу зазначити, що я також представляю тут групу експертів Організації Об'єднаних Націй з верховенства права, пов'язану з Офісом спеціального представника з питань сексуального насильства в умовах конфлікту. Тож перебираю на себе декілька різних ролей, залежно від аудиторії і від того, які в неї потреби. Хотілося б ще раз звернути увагу, що ми продовжуємо співпрацювати з кількома різними міністерствами та державними установами, а також з інститутами громадянського суспільства. З урядових установ ми дуже тісно співпрацюємо з Міністерством юстиції України та Міністерством соціальної політики України, зокрема з питань С Н П К, що є темою сьогоднішньої дискусії. Ми дуже тісно співпрацюємо з урядовою уповноваженою з питань гендерної політики та Офісом віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Причина, чому ці дві інституції залучені, і пан Джеймс Фреда розповість вам про це детальніше трохи згодом, полягає в тому, що існує спеціальний меморандум або рамкова угода, підписана між Офісом Організації Об'єднаних Націй та віце-прем'єр-міністром України з питань європейської інтеграції, яка стосується питань сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом С Н П К. Причина, чому ми обрали С Н П К як одне з пріоритетних питань, яке нам потрібно вирішити, полягає у тяжкості цього злочину. Це один з найтяжчих видів воєнних злочинів, злочинів проти людяності або порушень прав людини. Залежно від того, як і яку правову базу ми використовуємо для кваліфікації. Він має довготривалий і дуже тяжкий вплив на тих, хто пережив таке насильство, на їхні сім'ї, а також на все суспільство в цілому. Саме тому особам, що постраждали від сексуального насильства, приділяється особлива увага. Це не означає, що особи, що постраждали від катувань та від незаконного позбавлення волі, не заслуговують на таку ж увагу. Ми активно працюємо з Радою Європи, а також з урядовцями з Міністерства юстиції України та Міністерства соціальної політики України для того, щоб мати більш широке сприяння у вирішенні питань, пов'язаних з усіма видами порушень і всіма видами збитків, травм і втрат, яких зазнали українці через російське вторгнення в Україну, яке, власне, почалося не у лютому дві тисячі двадцять другого року, а триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож дуже важливо відзначити, що ми не розглядаємо лише ті злочини та порушення, які сталися зараз, але й ті, які не були відомі, які сталися в минулому. Це було для того, щоб дати вам певний контекст, з якого ми виходимо. Я розповім вам, можливо, ближче до кінця сесії, про роботу, яку ми плануємо, про те, що нас чекає далі. Я вважаю за потрібне в такій ситуації трохи прояснити, в чому полягає проблема, що таке репарація і що вважається репарацією, зокрема репарація особам, що постраждали. І я думаю, що це важливо для України, тому що існує певна плутанина навколо цієї конкретної роботи. Тому ми пройдемося по питаннях відшкодування, а потім я розповім про конкретні потреби і права осіб, що постраждали від сексуального насильства, як однієї з багатьох груп і категорій осіб, відносно яких учинені порушення російськими військами в Україні. Потім ми матимемо можливість почути від Джеймса Фреди про співпрацю між Офісом спеціального представника Генерального секретаря ООН з питань сексуального насильства та конфліктів і про план дій, який ми колективно розробили. А потім ви почуєте від пані Сандри Орловіч про співвідношення між репаративним правосуддям та кримінальним правосуддям, від Крістіана Кореа, зокрема про підхід, орієнтований на постраждалих, і про те, чому важливо зосередитися на постраждалих від сексуального насильства.